І колишній командувач об'єднаного угруповання російських військ в Україні Суровікін, так пам'ятаєте такого, був помічений на фотографіях із заходу, присвяченого Дню перемоги в столиці Алжиру. Світлину опублікувало посольство Росії в цій країні. Генерал в повідомленні посольства не згадується на ім'я, проте позначений як керівник групи російських військових спеціалістів в Алжирі. На одному з кадрів видно, як помітно схудлий Суровікін очолює делегацію дипломатичного представництва. У лютому двадцять п'ятого року член комітету Держдуми з оборони Віктор Соболєв повідомив, що Сергій Суровікін перебуває в Африці і працює військовим радником. Ну і, власне, Суровікін, за яким з часів сирійської війни закріпилося прізвисько генерал Армагеддон, перестав з'являтися в публічному просторі після заколоту голови П В К «Вагнер» Євгена Пригожина в червні двадцять третього року. Йому він сприяв в постачаннях боєприпасів, позаяк бачив, що в битві за Бахмут більш боєздатного підрозділу в російській армії, окрім Вагнера, немає. Коли Пригожин не дійшов до Москви, Суровікіна посадили на деякий час до в'язниці Лефортово, і згадки про нього зникли з Рунету. Об'єднаним угрупованням російських військ в Україні Суровікін командував з жовтня двадцять другого а по січень двадцять третього року. За цей час встиг донести начальнику Генштаба Герасимову ідею, ідею багатоешелонованої оборони у вигляді ліній Суровікіна і підземних фортифікацій. За Суровікіна окупанти відступили з західного берега Дніпра, залишивши без втрат Херсон. До серпня двадцять третього року Суровікін залишався головою військово-космічних сил Росії.